У Сполучених Штатах розсекретили розмови Путіна з Бушем про Україну. Що саме у тій стенограмі? Путін говорив Бушу, що членство України в НАТО стане для Москви принциповою червоною лінією. А про інші подробиці ви дізнаєтеся прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Національний архів безпеки Сполучених Штатів через суд розсекретив і опублікував стенограми зустрічей президента країни-агресора Росії Володимира Путіна з Джорджем Бушем-молодшим за дві тисячі перший — дві тисячі восьмий роки. Ці розмови, які заявляють в архіві, показують еволюцію від союзництва після одинадцятого вересня до конфронтації через Ірак, ПРО і розширення НАТО. Документи, отримані за позовом архіву до бібліотеки Буша, розкривають ключові розмови. У дві тисячі першому в Словенії Буш назвав Путіна типом для окопу зі мною, а той порівняв чеченців з учнями Бін Ладена. У дві тисячі п'ятому обговорювали Іран і ка ен де ер. У восьмому в Сочі Путін попередив про зону конфлікту через НАТО для України і Грузії. Під час їх останньої зустрічі в Сочі у квітні дві тисячі восьмого Путін заявив Бушу, що членство України в НАТО стане для Москви принциповою червоною лінією. Уступ до НАТО такої країни, як Україна, створить у довгостроковій перспективі поле конфлікту для вас і для нас, сказав Путін, додавши, що розбіжності в поглядах усередині України можуть призвести до того, що країна просто розколиться. Путін охарактеризував Україну як дуже складну державу і штучно створену країну ще за часів ес ер ес ер, стверджуючи, що НАТО сприймають значною частиною українського населення як ворожу організацію і що членство України наблизить військову інфраструктуру до кордонів Росії. Путін сказав так: «Тепер я хотів би повторити те, що я сказав Конді і Гейтсу в Москві про розширення НАТО. Для вас це не новина, і я не чекаю відповіді. Я просто хочу сказати це вголос. Я хотів би підкреслити, що вступ до НАТО такої країни, як Україна, створить у довгостроковій перспективі поле конфлікту для вас і для нас, довгострокову конфронтацію. Чому? – спитав його Буш. Путін сказав, в Україні проживає сімнадцять мільйонів росіян, третина населення. Україна дуже складна держава, це не нація, вона створена природним шляхом, ні, це штучна держава, створена за радянських часів. Після Другої світової Україна отримала території від Польщі, Румунії та Угорщини, Це практично вся Західна Україна. У двадцятому-тридцятому роках Україна отримала території від Росії. Це східна частина країни. У п'ятдесят шостому Кримський півострів був переданий Україні. Це досить велика європейська країна з населенням сорок п'ять мільйонів осіб. Її населяють люди з абсолютно різними поглядами. Якщо ви поїдете на захід України, ви побачите села, де єдиною розмовною мовою є угорська, і люди носять ці самі капелюхи. На сході люди носять костюми, краватки і великі капелюхи. Значна частина українського населення сприймає НАТО як ворожу організацію. Однак до другого терміну Буша напруженість посилилася. Путін неодноразово критикував плани Штатів щодо протиракетної оборони в Європі, попереджаючи, що запуск ракети з підводного човна з Північної Європи досягне Москви через шість хвилин і викличе автоматичну ядерну відповідь Р Ф.